Всім привіт! Париж, січень 1910 року. В цей рік сталася найбільша катастрофа в історії міста. За 10 днів рівень Сени піднявся на 8,5 метрів. Тисячі вулиць опинились під водою. Було затоплене метро, пошкоджені мости. Чверть Парижа була паралізована. В Парижі час від часу трапляються повені, але саме ця увійшла в історію і запам'яталась надовго. Сьогодні я розповім про повінь в Парижі 1910 року. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Паводок на Сені 1910 року, який часто називають столітньою повінню, став найбільшою відомою повінню на Сені після катастрофи 1658 року. Так, у 1658 році Париж також пережив величезну повінь, яка увійшла в історію як одна з найстрашніших природних катастроф 17 століття. Це була так звана Велика повінь 1658 року. Тоді вода затопила майже весь острів Сіте, ринки, торгівельні вулиці, житлові квартали опинились під водою. І Париж залишився практично без постачання харчів. Потім вибухнула хвиля епідемій через антисанітарію. Тоді король Людовік XIV був ще дуже молодий, йому було 20 років. І ця катастрофа стала одним з перших великих викликів його правління. Повінь показала катастрофічну вразливість столиці і стала імпульсом для подальших планів щодо зміцнення набережних і розвитку міцної інфраструктури в Парижі. І от у 1910 році це знов сталося. Все почалося взимку. Та зима відзначалася особливо несприятливими погодними умовами. Рясні опади і низькі температури зробили промерзлий ґрунт непроникним. В результаті вода не просочувалась в землю, а стікала поверхнею, що ще більше сприяло підвищенню рівня води. Причин такого виняткового затоплення було багато. Водозбірний басейн Сени, що охоплює більшу частину північного сходу Франції, особливо постраждав від сильних дощів. Крім того, географічне положення Парижа, розташованого в своєрідній улоговині, посилило масштаби повені. Міська забудова та густота каналізаційної мережі сприяли швидкому поширенню води по місту. Річки Йона, Луан, Гранд-Морен і Марна, роздуті безперервними дощами, вливали свої бурхливі води в Сену, спричиняючи безпрецедентне підняття рівня води. 26 січня рівень води досяг майже 7,5 метрів, затопивши набережні й перетворивши такі визначні місця, як вокзал Сен-Лазар і бульвар Осман, на суцільну водяну смугу. Пік повені припав на 28 січня, коли рівень води піднявся до 8,5 метри, радикально змінивши повсякденне життя парижан, які були змушені пересуватись містом на човнах. Саме 28 січня 1910 року рівень Сени досяг свого максимального показника – десь біля 8,5 метрів, за гідрометричною шкалою біля мосту Аустерліц у Парижі. Повінь охопила чисельні райони столиці та багато прибережних міст, і її наслідки тривали протягом кількох тижнів. Підйом води тривав близько 10 днів, а спуск води, тобто зниження рівня, зайняв приблизно 35 днів. Притоки й злиття Сени зазнали аналогічних випробувань у різному ступені через взаємозв'язок гідрологічних систем. Деякі передмістя зазнали серйозних руйнувань. Під час Великої повені 1910 року депутати, аби відновити роботу парламенту, добирались до Національної асамблеї на човнах. Відомий зуав мосту Альма, статуя за якою парижани традиційно вимірюють рівень паводкових вод Сени, опинився у воді майже по плечі. 22 тисячі підвалів і сотні вулиць були затоплені крижаною, дедалі більш забрудненою водою. Каналізаційні стоки почали повертатися в місто, вигрібні ями в підвалах, не під'єднані до центральної каналізації, переповнювались і виливались назовні. Цистернові судна, які зазвичай вивозили нечистоти за межі Парижа, не могли більше проходити під мостами, що були практично занурені у воду. Для зручності жителів вздовж вулиць будувались дерев'яні мости. Санітарна обстановка різко погіршилась. Поява перших випадків черевного тифу і скарлатини підняла тривогу серед лікарів і влади. Париж ризикував не лише затопленням, а й епідемією. Повна нормалізація становища настала тільки в середині березня, через багато тижнів після початку лиха. Особливо важко повінь вдарила по книжковому ринку. Видавці, букіністи, власники книжкових складів втратили майже всі свої запаси. Сотні тисяч книг були знищені водою безповоротньо. Ця повінь мала лише один великий пік, на відміну від багатопікових повеней 1924 і 1955 років. Прямі збитки становили астрономічну суму 400 мільйонів франків, що еквівалентно понад 1,5 мільярда євро за сучасними оцінками.
До цього додали ще 50 мільйонів франків у вигляді допомоги постраждалим. На допомогу прийшли чисельні організації: Червоний Хрест, Ліга французьких жінок, Рух Камели Дюруа. Добровольці роздавали гарячі супи, продукти, вугілля і одяг мешканцям найбільш уражених районів. У Парижі водою були залиті 20 тисяч будівель. Половина існуючої на той час мережі метро повністю була затоплена. Зокрема, лінія метро 4 урочисто відкрита за кілька тижнів до катастрофи. Вона була змушена припинити свою роботу. Особливо постраждалі райони на лівому березі у 15-му окрузі, а також території на правому березі вздовж стародавнього русла Сени, що тягнулися на північ від великих бульварів до мосту Альма. Навіть квартал Маре, що колись виник на неолітичних болотах, ретельно осушених у середньовіччі, також опинився повністю під водою. Будівлі громадського призначення пристосовувались для допомоги постраждалим. Наприклад, спортивний зал на вулиці Сен-Ламбер став тимчасовим притулком для сімей без даху над головою. Частину пацієнтів лікарні Ля Шаріте довелося терміново евакуювати, оскільки нормальне функціонування установи стало неможливим. У передмістях Парижа ситуація була ще більш драматичною. Понад 30 тисяч будинків зазнали руйнувань. В Іврі-сюр-Сен після затоплення вибухнув оцтовий завод, що спричинило руйнівну пожежу. Іврі став символом катастрофи. Сюди приїздили найвищі чиновники, президент Арман Фалєр, прем'єр Арістід Бріан, міністр Олександр Мілеран та Луї Лепін. В Женевльє міські дамби були повністю зруйновані. Зворотня течія каналізації тільки посилила руйнування. Було пошкоджено понад 1000 будинків, 150 довелося евакуювати, а 13 були повністю зруйновані. В Вільньов-ла-Гарен ситуація була катастрофічною. Вода досягла 1,2 метри у багатьох районах, і від посівів і будинків залишились руїни. У селищі доводилось заходити в будинки серед вікна перших поверхів. Школи евакуювали ще 26 січня, а в ніч з 27 на 28 січня дамби були остаточно прорвані. Людей рятували на човнах, рятували як могли. Острів Сен-Дені та Епіне-сюр-Сен також були сильно затоплені. Великі житлові масиви опинились під водою. В Сюрен Це місто постраждало частково завдяки тому, що більша частина Сюрена розташована на піщаному плато, основні вулиці залишились сухими. Але нижні квартали, набережні і вузькі вулички були залиті водою. Люди пересувались на човнах або дерев'яними настилами уздовж фасадів будинків. І після повені за кошти держави, підприємств і навіть допомоги міста-побратима Келлі у Великій Британії було зібрано 143 тисячі 193 франки для відновлення житла і допомоги мешканцям. Коли очисні та спалювальні заводи стали недоступними, префект Парижа Луї Лепін наказав здійснити надзвичайну операцію «Сміття за течією». І понад 500 кінних возів щодня скидали 1500 тонн сміття у Сену з мосту, для того, щоб течія винесла відходи у Ла-Манш. Це рішення, хоч тимчасово запобігло епідеміям у Парижі, але також викликало гнів мешканців містечок нижче за течією, де всі відходи осідали на берегах після спаду води. Після 30 січня рівень води поступово почав спадати, однак лише 15 березня Сена повернулась у своє русло і життя міста відновило свій звичайний ритм. Це стихійне лихо завдало тяжких втрат – майже 1,5 мільярди євро збитків на сьогоднішні гроші, 5 людських жертв та трагічна загибель жирафа в саду рослин, який помер від пневмонії. І це ще не кажучи про вплив на здоров'я населення, бо були зафіксовані випадки черевного тифу та скарлатини. Ця повінь залишила глибокий слід у пам'яті Парижа. Вона стала не тільки символом руйнувань, але й уроком. Париж зрозумів, що навіть місто, яке вважалось непорушним, може бути безпорадним перед обличчям стихії. Водночас ця трагедія показала і силу, солідарність, взаємодопомогу мешканців Парижа. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!